Сьогодні на Тернопільщині футбольне свято. Чернівецька, Тернопільська, Закарпатська та команда із Конго борються за християнський кубок. Як проходять змагання та хто здобув чемпіонський кубок, дивіться у нашому сюжеті. Справжні футбольні баталії розгорнулися на Тернопільщині у селищі Богданівка. Команди з Тернополя, Чернівців, Закарпаття і Республіки Конго взяли участь в адвентистському футбольному турнірі під назвою «Дорожче за кубок». Такий турнір проводять уже втретє.
Наприклад, там, де я живу, ми збираємося кожну неділю в одинадцятій годині. Ми збираємо не адвентистів, не адвентистську молодь, ми з ними знайомимося, спілкуємося, граємо, потім кудись разом ходимо. Тобто це об'єднує, це якийсь метод євангелізму також.
Дощова погода ледь не завадила провести футбольну подію, та до початку турніру небо прояснилось. Хоча на трибунах не бракувало місця, чемпіонат пройшов з недитячим азартом і справжньою спортивною пристрастю. Учасники розповіли, чи завдають ненавмисних травм у таких іграх.
Травми, звичайно, бувають. Ну, у мене вже одна є. Е, ну, як часто? В футболі це не передбачиш, коли, ну, тебе вдарять по нозі або ще щось. Тобто, ну, як не крути, але боротьба постійно відбувається і, можливо, навіть ти комусь можеш нанести травму, навіть не бажаючи цього.
Травми – це невід'ємна частина футболу. Ну, двічі-тричі на рік бувають серйозні такі травми. По два-три тижні треба відновлюватися.
Організатором і спонсором футбольного дійства є Зіновій Олексишин. Він вважає, що такі ігри можуть виховувати не лише фізичну міць учасників, а й терпіння та повагу до супротивника. Набуття таких рис характеру він вважає дорожчим за кубок турніру. Після чемпіонату футболістів і вболівальників запросили на святкову вечерю, де нагородили переможців, молились і дружно спілкувались. Кубок здобула команда із Республіки Конго. Організатори сподіваються, що такі змагання приносять задоволення учасникам і турнір набуватиме більших масштабів.